Всім привіт, я всіх вітаю, хто сьогодні до мене зазирнув. Нічка сьогодні була та ще, знов обстріли, знов загинули люди. Ой, в нас тихо поки що все. От. Спека стоїть неймовірна. Ну, звісно, мої співчуття, люди загинули, це читаєш і серце все в крові. Намагаємось, а ми намагаємось жити далі. Бачите, вже ось в мене почали квітнути айстрочки. Я оці дуже обожнюю оці ігольчаті вони називаються. У мене дуже мало в цьому році якось так. Взагалі айстра — це моя улюблена квітка. От. Бачите, трошечки вже починають, можна було поробити багато клумб. Ну, треба було розсаду інакшим способом вирощувати. Якщо все буде добре, будемо жити, то наступного року я вже буду, ну, я взагалі буду інакше робити. Тобто кожен рік я щось нове для себе беру, вчуся потихесеньку і, ну, все роблю трошечки краще. Кожен рік краще і краще. А так, що в нас тут? Спека в нас неймовірна. Спека просто, я вам не можу передати, яка. О, повітряна тривога, отак, 15:25 зараз. Все, повітряна тривога знов. Це в мене тільки що тут на телефоні вискочила, побачила. У нас тут нічого не гуде, тому ми тут в відносному спокої живемо, в тому що сенсі, що от в Києві це все гуде, і вночі це так довго, це ти просинаєшся, це теж все впливає на нервову систему, це дуже. Тут в нас в цьому плані тиша, тільки на телефоні в мене оце я побачила і все, а так тут нема оцих гудків, цієї сирен цих. О, тому, звісно, мені хочеться, щоб мама тут побула ще, ну, якнайдовше. Ну, тут вже як вийде, тому що літо закінчується. От, подивимось, як все буде, поки що я нічого не можу сказати. От, і хочу зробити, знаєте, така спека, хочу зробити щось, може, щось, і томати якісь, баночку хоч закрити. Ну, так спекотно, що не можна знаходитись на вулиці. Треба ж піти все зібрати, помити банку. Ну, вже почали дуже томатики вже зріють. От, і в тепличці, і на вулиці вже є такі, що можна вже ті малесенькі, бачите. Оці можна всі в баночки Все вже воно почало дуже чудово зріти. Оце все треба вже. Те, що на вулиці треба зривати, то, бо може якась хвороба нападе. От. І навіть перчинки вже почали. От бачите, вже жовтенька теж можна порізати в баночку. Жовтенький вже почав зріти. Теж для смаку, для томатів я дуже люблю. Перчик туди класти. Бачите, який сидератний <laughs> цей. Все пожовкло, все вже таке, знаєте. Отака спека. І тим більше, що я зняла цю притіняючу сітку. Чому я зняла? Тому що мені потрібно було все ж таки сонце. Вона непогана, але у нас тут дерева скрізь, розумієте, якби не була вона тут дуже потрібна, я її зняла, щоб вже перці і помідори зріли все ж таки. Бо воно було все якось так, ну, все ж таки таке, знаєте, ну, вона так сильно притіняє. Ну і все. Зараз будемо лагодити, покажу вам, там купила новий рукомійник. Зараз прийде брат двоюрідний і будемо його чіпляти. Так, новий бачок для води. Робимо операцію. Треба туди всунути пімпочку, щоб виливалась вода. Я новий купила в Малині собі такий бачок. Леміра називається. Бо в мене мій металевий вже все. Так, зробили дірочку. Він, правда, вонючий дуже всередині. От, ну, будемо надіятися, що хоч руки помити і вмитися, коли вже станція відключена і навесні, і восени. То без цього ніяк. Ну що, пішов процес. О, все прикрутилося. О, ну так все. Тут оця штучка. А, все, бемц, бемц. Так, тик-тик. Тик-тик. Так, ну що, вішаємо туди. Пішли. Оце мій старий. Бачите, тут вже все проходилося. Він металевий, гарний. Але оце, може потім я ще тут щось ми полагодимо. Да, тут можна ж полагодити, да, Діма, цей крантик. Може новий якийсь крантик купити теж продається. Бо він теж дуже добрий, що він металевий. Ну, зараз знімемо, вже почепимо новий, а там вже буде видно. Далі.
Це такий теж милий, такий приємний. Подожди, тільки треба трошки подалі. Отак десь. Десь отак, щоб. О, все чудово. Ще й там з того боку і все. Все, обзорчик поставили вже, встановили. От, ну, такий він. Зараз вам покажу зараз. Зараз вам покажу. Ось так вода тече. Непогано. Крантик такий, можна менше робити, більше. Ну, все, це дуже зручно. Це тут необхідно у мене, тому що в мене ж тут скважина, оце скважини в мене кран тече. От, а коли вже холодно, ми скважину, звісно, я знімаю. На зиму знімаю її, весною, поки ще якісь тут морози, приїжджаєш щось помити руки, вмитися, помити посуд. От, тут таке необхідне. Тому така Леміра буде в нас тепер жити. Ну, ту я теж викидати не буду металеву. Вона теж дуже гарна, там треба той крантик замінити. Може, потім ще знов її тут поставлю. Бо там металеву, ну і почистити там треба, звісно. Можна десь пристосувати буде на вулиці. Це зайве не буде ніколи. Дімочка ще, бачите, полагодив мені і цей рукомійничок. Каже, відкрутити не зміг там, але зрізав і кранік такий новий поставив, і все чудово. Води я ще туди не наливала, ну, ми перевірили, вона чудово вже тече. Так що цей теж мені, він взагалі мені, він з металу, він мені більше подобається, ніж той пластмасовий. Але він дуже грязний і треба його чистити. Я думаю, що я наступний раз привезу, може, цей, як вона, лимонна кислота. І за допомогою кипятильника наберу води і, мабуть, я його почищу з лимонкою. І буде гарно. І ще можна буде десь теж його пристосувати, набирати водичку, тому що коли немає води, то все ж таки всі ємності повинні бути набрані. Ну і ще буде один. Може, десь на вулиці його тут причепити, мити руки. Може, біля колодязя. Ну, десь причепимо. Тому <laughs> ось так от, бачите, нічого не треба викидати, все можна полагодити.